WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це новий челендж серіалу проекту «Як накачатись». В цьому челенджі будуть тренування, які робив на протязі цілого тижня. І якраз в 2022 році робив щотижневий челендж, крім одного місячного челенджа, який на протязі цілого року кожен тиждень робив челендж, маю на увазі. І за 2022 рік дуже багато чого зрозумів стосовно їжі, напоїв і тренувань своєю вагою тіла. Тому з того часу, починаючи 2023 рік, вирішив зробити навпаки челенджі, тобто відштовхуючись не від тієї їжі і напоїв, яку їм і п'ю, і робити тренування, а робились тренування вже не один челендж, от якраз це наступний у 2023 році. Навпаки, мається на увазі, що є конкретна ціль – це накачати м'язи, підтягнути себе, свою вагу зробити більшу, м'язову вагу, звичайну вагу, і це все комбінуючи, тренуватись, розвиватись і качатися. Якраз для серіалу проекту «Як накачатись», тому що 2022 рік був більше для того, щоб розвинути витривалість, підкачати м'язи, рельєфнішим себе зробити і зрозуміти більше стосовно того, які конкретно тренування прокачують більше м'язи і які м'язи, від якої їжі як організм себе почуває для того, щоб набрати м'язову масу, і які тренування робити для того, щоб дійсно качати м'язи, а не просто тренуватися з тижня в тиждень, з місяця в місяць, і навіть якщо при цьому більше в кількості робити підтягувань, віджимань, чогось іншого, то розвивати витривалість, а якби ціль основна – це накачати м'язи. Звичайно, що для того, щоб підкачатись, то потрібно розвивати і витривалість, і силу, і все абсолютно для прокачки м'язів, тому що одне без іншого не грає, не працює і так далі. Але, звичайно, що змінивши стиль тренувань, у мене вже зовсім по-іншому тіло почало виглядати, відчувати себе м'язи, стиль тренувань помінявся. Тому в цьому конкретному челенджі якось <laughs> дуже важко було засняти взагалі цей челендж. В ті дні, коли пробував знімати підходи, інколи з першого, другого разу навіть не виходило засняти відео. В цей конкретний день, коли знімав це відео, то в мене взагалі не заснялися підходи, які робив на максимум. Але це не супер важливо, тому що для прикладу просто показую приблизно те, що Вийшло засняти, а це всього лише 4 дні тренувань з 7. В один з днів після свята 8 березня взагалі цілий день відпочивав і ввечері зробив віджимання, які не знімав. Так як цілий тиждень почав робити, і не тільки цей, ще додатково домашнє тренування зранку, по 200 віджимань, по 100 віджимань, різні челенджі. До речі, дивіться, слухайте минулі відео, якраз минулих відео про це розповідав, про ці челенджі. Так як навіть якщо роблю челендж тижневий, на протязі кожного дня підтягування, віджимання, інші будь-які вправи. Звичайно, що по класиці підтягування, віджимання – це найпростіше, але є різні види підтягування, віджимань. То паралельно цим челенджам і цим підходам на максимум мінімально, які по-любому потрібно робити для таких челенджів, один підхід на брусах, один на перекладині. Помимо тренувань, які вдома робляться, і також на перекладині брусах якісь для інших відео, так як в той самий тиждень різні челенджі можу робити, і різні відео, тому в мене пересікаються тренування, і якраз про це все розповідаю вам тут, для того, щоб не заплутались ви, то уважно слухайте, так буде вам зрозуміліше. Але, в принципі, надіюся, що <laughs> точно кажу інформацію всю так, як має бути, як воно відчувається мною. Це, в принципі, найголовніше, для чого це і роблю, щоб свій досвід пересказувати, передавати, і щоб ви не робили таких челенджів, тому що в більшій чи меншій мірі для всіх одинаково все розуміється. І приблизно їжа однаково впливає, якась більше, якась менше для енергії, чи набору м'язової маси, чи просто <laughs> набору маси. Але для всіх все в середньому майже одинаково. Звичайно, що в кожного індивідуальне унікальне тіло, але думаю, що більша частина інформації, яка тут розповідається, є якраз такою, яка підійде в більшій мірі всім. Хоча б трошки. Тому надіюсь, що вам допомагаю цими челенджами. Ви, в свою чергу, підтримайте розвиток українського контенту. Посилання під відео є на Patreon. Це такий сайт, на якому спонсорством ви, фанати, глядачі, можете підтримати розвиток мого українського контенту, якраз цього серіалу проекту «Як накачатись», тому що це вже третій рік знімається цей серіал. Зараз показую вам другий рік зйомок. В загальному, в принципі, проект дуже успішний, мені особисто все подобається. І кожен етап різний, десь в якісь місяці більше тренувань було для розвитку витривалості, десь для розвитку сили, зараз більше для прокачки м'язів. І комбінуючи всі ці напрямки розвитку в стріт-воркауті, тренуючись своєю вагою тіла в домашніх умовах, на перекладині та брусах, розповідаю вам цей досвід для вашого кращого розуміння свого тіла і взагалі розвитку себе як спортсмена, атлета, Та й для цього всього ще й вдобавок, і в принципі це якби і найголовніше, з чого і почався цей серіал-проект «Як накачатись», це те, щоб накачати м'язи, ці супер-мега якісь інсайди, які розумію, намагаюсь вам так, як розумію, так і розказати. Намагаюсь, тому що для того, щоб знати точно, подобається вам воно чи ні, і розумієте мене чи ні, то думаю, якщо у вас склад розуму такий, що розумієте те, що говорю, приблизно як говорю, то думаю, що розумієте. А якщо ні, то пишіть про це більше в коментарях, що вам подобається, і буде якби мені зрозуміліше. Тому навіть не враховуючи це все, кажу, що в цей тиждень конкретно робив більше тренування для прокачки м'язів і конкретніші навіть ті самі підтягування і віджимання робилися мною конкретніше. Підтягування, якщо робив, то намагався під час підтягувань затягувати пальці, зап'ястя вперед, якщо це звичайний хват на перекладині, підтягуючись просто не одним зціпленням з перекладиною, тобто не просто поставивши руки на перекладину і не міняючи хвату, не переставляючи руки, підтягуватись, тому що це один варіант підтягувань максимум за підхід, а якщо кожне підтягування робити і при цьому пересовувати руки вперед, то тоді руки кожного підтягування трошки на пів секунди чи навіть менше розслабляються м'язи, одразу ж активуються, і це такі більш зривні підтягування. Тобто всі варіанти і види підтягувань хороші, але для прокачки м'язів якраз такі більш конкретніші, технічніші підтягування, навіть взривні, з затягуванням пальців вперед. Якщо уважно дивилися, то замітили, такі підтягування є дуже хорошими для розвитку м'язів. Тому слухайте і пробуйте, звичайно, що такі ж підтягування робити, якщо хочете підкачувати м'язи. Якщо хочете підкачувати м'язи, то потрібно робити багато різних тренувань і підтягувань, і віджимань, які по-любому будуть вам давати прокачку м'язів, якщо у вас є таке бажання. В принципі, серіал проекту «Як накачатись» для цього створений, щоб показати вам на своєму прикладі, як качати м'язи, які м'язи качаються і що потрібно робити для того, щоб накачатися якомога швидше, ефективніше і при цьому не задіювати багато енергії, лишньої не витрачати.
енергії тієї ж самої. І в цьому є дуже багато чого розумного, інформативного та прогресивного. Маю на увазі ці челенджі тижневі, тому що кожного дня робити, якщо по одному підходу навіть, при тому, що в цей тиждень робив інший челендж домашніх тренувань, вдома зранку одразу ж по 100-200 віджимань, і ці віджимання з тренуваннями такими ранішніми в добавочку до цих тренувань на перекладині брусах уже важче робились, ніж просто, наприклад, у 2022 році робив кожного дня підтягування на максимум, віджимання на брусах на максимум за підхід, як мінімум по одному підходу, чи по два, по три, по чотири навіть підхода, по-різному було в різних тижнях і челенджах. І за ці всі челенджі в мене не було приблизно, навіть приблизно в 2022 році особливо тренувань в домашніх умовах, майже ніяких. Тобто були тренування на річці, якісь десь на стадіоні, на вулиці, але по мінімуму через те, що більшість всіх цих тренувань це були тренування на перекладині брусах для розвитку витривалості, більшої кількості підтягувань, на перекладині віджимань на брусах за підхід. І якраз у 2022 році за цілий рік створив цілу програму нову тренувань для того, щоб уже навчитися кожному з вас було змогу більше підтягуватись та віджиматися за підхід для розвитку витривалості. Так як для того, щоб прокачати м'язи, потрібно багато разів вміти при цьому всьому підтягуватись, віджиматись. Тобто, хто може підтягуватись, віджиматись додатковою вагою, робити, для прикладу, 10 підтягувань з 15-20 кілограмами чи більше, менше, для прикладу просто кажу, то при цьому всьому, якщо такий спортсмен чи атлет не може робити велику кількість підтягувань на перекладині віджимань своєю вагою тіла, то це навряд чи таке взагалі можливо, тому що розвивається абсолютно різносторонньо і універсально такий спортсмен чи атлет, який качає свої м'язи, тренуючись на перекладині брусах. Тому що якщо не качати м'язи з додатковою вагою, то потрібно тренуватися своєю вагою якимось таким чином, щоб м'язи прокачувались. А при цьому потрібно робити, по-моєму, абсолютно всі види тренувань, які взагалі тільки реальні і можливі. І тренування для розвитку витривалості, де велику кількість потрібно робити підтягувань, віджимань, і тренування, які повільні робляться вправи для більшої прокачки м'язів, концентрації, фокусування на тих самих м'язах під час підтягуваннях, віджиманнях. І це все має велике значення і для того, щоб розвиватися Максимально масштабно і прогресивно потрібно, по-моєму, робити тренування різних типів. Тому для того, щоб у вас з'явилася конкретна жага, бажання до тренувань і розуміння, що найголовніше, то більше, звичайно ж, дивіться, слухайте минулих серій серіалу проекту «Як накачатись», тому що в кожній серії є тренування або якась корисна інформація щодо тренувань чи харчування, які потрібні вам по-любому, якщо тренуватися хочете своєю вагою, при цьому качати м'язи, тому що це набагато важче зробити, ніж тренуватися з додатковою вагою чи в спортзалі, качаючи м'язи уже класичними, перевіреними, зрозумілими варіантами абсолютно для всіх, по яким 100% можливо прокачати м'язи. І для альтернативної версії для вас усіх якраз показую цей свій серіал-проект «Як накачатись» для того, щоб і порівняти, чи можливо накачати м'язи, тренуючись своєю вагою, тому що в мене є унікальна можливість, а це якраз можливість така, що у мене якраз з самого дитинства, майже за весь тренувальний свій досвід, не було особливо багатої великої кількості тренувань з додатковою вагою тіла чи в тренажерному залі. Буквально декілька місяців тренувався, якщо скласти все докупи в тренажерних залах, десь місяць, десь два, десь трошки більше, трошки менше. І з додатковою вагою теж дуже рідко підтягуюсь, віджимаюсь поки що. Але так як в мене з'явилася ідея створити серіал-проект «Як накачатись», то саме через цей проект вирішив не спішити і навіть качатись, показати вам по своєму прикладу, як можливо це зробити. Через те, що в мене є така унікальна можливість, у мене є величезний досвід, більше 20 років стажу тренувань на перекладині брусах, тренуючись своєю вагою тіла, то якраз можу показати вам, як воно дійсно насправді в спортсмена, атлета, людини, яка тренується все життя своєю вагою тіла, і чи можливо накачати своє тіло до великих розмірів, якщо є бажання невеликого розміру бути, але при цьому всьому рельєфнішим бути, чи рельєфнішою, тому що зараз, в принципі, і дівчата тренуються, то показую якраз всі варіанти можливі і неможливі того, як накачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла, з додатковою вагою, не тренуючись, але при цьому тренування робити в домашніх умовах, на перекладині брусах. І ці челенджі – це дуже величезна допомога і підтримка в тому, щоб якраз розуміти своє тіло і намагатися вивчити ще краще і краще кожен свій м'яз, Вивчити себе, прогресувати в підтягуваннях, віджиманнях – це надзвичайно важливо, абсолютно для всіх, тому майте собі на увазі, що ці челенджі не просто так мною робляться, а для того, щоб допомогти вам і собі зрозуміти, як тіло працює і розвивається. Тому обов'язково підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись» не тільки через посилання, яке під відео Патреону, а також зараз для вашого розвитку вирішив зробити таку акцію для програми тренувань сайту www.workoutadama.com і загрузити вам всім програму тренувань, яка продається більше 5 років, 0 поганих відгуків, з якою ви навчитесь підтягуватись ідеально, віджиматися, тренуватися в домашніх умовах і комбінувати ці всі тренування, розвиваючи себе і створюючи основу для занять воркаутом, базу для всіх видів тренувань, які є в стріт-воркауті. А це статика, динаміка. Професійно, щоб навчитись займатися стріт-воркаутом, потрібно навчитись підтягуватись певну кількість разів, 10, 20, 30, вдвічі десь більше віджиматися, як на брусах, так і від землі. Для того, щоб створити цю основу для занять воркаутом, краще всього, по-моєму, з самого початку тренуватися, підтягуватись, віджиматися максимально ідеально, наскільки це можливо. А маючи знання і свій стаж тренувань, вирішив помістити цю інформацію в програми тренувань, і програму тренувань загружу вам, коли досягнемо ціль збору банки на монобанку. Збір на монобанк і на банку є в посиланні під відео. Ціль – це назбирати одну суму з сайту грошей, яка якраз і є ціною за програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, а це $1111. Зараз уже збір продовжується далі. Назбиралася певна відсоткова кількість збору. Коли збір повністю закінчиться, розповім про це в своєму інстаграмі, тіктоці, посилання на соцмережі під відео. А зараз просто долучайтеся до збору, переходьте за посиланням, відсилайте свою інвестицію, свій вклад для себе ж самих в розвиток свого ж тіла і тренувань зі мною по відеоінструкціям по програмі тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера» для створення бази воркаутера. Всі посилання під відео. Вам дякую за підтримку, хто вже скинули якісь кошти, хто ще скинуть, тому що, в принципі, мені набридло продавати цю програму тренувань і захотілося вам її подарувати, але продати одноразово за оригінальною ціною, досить великою в порівнянні з цінами, які були до, але через те, що в мене є Певний інтернет-світовий рекорд, це більше 1000 віджимань від землі за підхід, і це не єдиний рекорд, який в мене є, є різні види віджимань за підхід, які можливо робити від підлоги, однією тією ж варіацією положень рук чи різними положеннями рук, віджимання від землі, від паралельців. Є різні рекорди світові, які є в інтернеті, як і в книгі рекордів Гіннеса, де офіційно це все робиться, так і чисто в інтернеті для інтернет-користувачів. В моєму розумінні особливо великої різниці в цьому всьому немає. Звичайно, що якщо є можливість зробити собі світовий рекорд книги рекордів Гіннеса, то краще. Якщо, в принципі, немає такої жаги великої до цього, то якось це не супер важливо в моєму розумінні, але це моє розуміння, тому, в принципі, для вашого розуміння, думаю, вам це зрозуміло, що в мене є величезна база в стріт-воркауті. Якраз ці всі тренування є в програмах тренувань, тому обов'язково долучайтесь до збору. Стосовно цього тижня, то їжа була, в принципі, схожою, як і в минулих тижнях, така, яка мені була потрібна для того, щоб тренуватись і при цьому качати більше м'язи, розвиватися в наборі м'язової маси. Тому цей челендж – це чисто нагадування вам, що тренуюсь, розвиваюсь і, в принципі, в цьому найголовніша суть. В основі була жарена картопля, їв десь 4 дня, 3-4 дня в середньому, так намагаюсь частіше всього робити половину в середньому челенджу тієї чи іншої їжі. До цього були ще макарони, просто без нічого, як і картопля, так і макарони, без ніяких додатків. Показую такий приклад такої їжі, що навіть неважливо з якої їжі можливо тренуватися. Звичайно, що тренувань багато не хотілося сильно робити з мінімально невеликою кількістю їжі, але тренування якісь робили. Ще до цього чай, певний алкоголь, якесь пиво, коньяк, можливо, щось таке. Не рекомендую алкоголь нікому, це просто мій досвід, просто кажу, що намагаюся схоже робити, як роблять всі. Це їсти, пити, що їдять всі, і при цьому тренуватись, показувати щось, що буде ближче до вас всіх. Тому роблю такі челенджі. Всім пока!